Ласкаво просимо у світ надійності та стилю салон інтер'єрних рішень «Elegante». Пропонуємо вхідні двері, міжкімнатні двері та перегородки, розсувні системи, підлогові покриття та меблі. Ми пишаємося тим, що майже за 20 років на ринку ми зібрали під одним дахом найвідоміші та найшанованіші бренди виробників дверей та підлоги. В нашій команді досвідчені та професійні менеджери, замірники, конструктори меблів, дизайнери, працівники відділу доставки та монтажу. Ми впевнені, що серед наших продуктів ви точно знайдете ідеальне комплексне рішення для вашого інтер'єру, оскільки ми пропонуємо можливість вибору, можливість висловити свій стиль і забезпечити затишок, надійність та безпеку для вашої родини. Elegante – це вишуканість вашого затишку.